У Рівному прокладають новий тролейбусний маршрут. На перехресті вулиць Київської, Віденської та Грушевського тривають технічні роботи. Напередодні робітники встановили стрілку, яка дозволятиме тролейбусам повертати до центрального автовокзалу.
Тролейбус буде повертати з вулиці Київської на вулицю Грушевського, тобто це дозволить зв'язати автовокзал та мікрорайон Північний. Поки що в одному напрямку, тому що виконати поворот в другому напрямку є дуже важко в технічному плані, але можливо коли-небудь, коли місто буде володіти відповідними технологіями, це теж буде коли-небудь зроблено.
Як розповідає експерт із міського транспорту у Рівному Антон Бриних, ідея розвивати маршрутну мережу тролейбуса завжди присутня, адже це закономірний процес розвитку міста та його інфраструктури.
Буде тут збільшено радіус повороту, і виконано роботи також по влаштуванню велоінфраструктури, тобто велосипедні переїзди.
Рівняни про новий тролейбусний маршрут не чули, проте переконані, такий маршрут у Рівному потрібен.
Ні, я не чула, але це для мене буде дуже зручно, тому що я живу на Північному і працюю на радіозаводі. Я думаю, для мене це дуже підійде.
Думаю, треба.
Чому?
Ну так люди багато їздять по цьому маршруту.
Північний автовокзал. Я не чула такого.
Позитивно.
А ви користуєтесь таким маршрутом?
Звісно. Людям краще добиратися до.
В принципі, позитивно.
А ви користуєтесь тролейбусом?
Я користуюся десяткою. Це як дізналася, що десятка, то дуже класно.
Коли новий тролейбусний маршрут вийде на рейс, поки невідомо. У міському управлінні транспорту запевняють, що встигнуть його запустити до нового року. Юлія Павленко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.